Продається група комерційних приміщень з 8 будівель. Розташування: місто Чернівці, вулиця Севастопольська, 3, район залізничного вокзалу. Загальна площа 4690 метрів квадратних. Цей унікальний комплекс складається з двох основних будівель та шести допоміжних приміщень. В ньому ви знайдете офіси зі свіжим євроремонтом, складські приміщення, будинки охоронців, виробничі приміщення, ангар та багато іншого. Особливою перлиною цього комплексу є критий ангар, який має площу 1500 метрів квадратних, 60 метрів на 25 метрів, що надає широкі можливості для різноманітних потреб. Додатково поруч знаходиться залізнична гілка, зручний доступ до якої забезпечений. Це створює чудові перспективи для підприємств, що потребують зв'язку з залізницею. Площа земельної ділянки, на якій розташований комплекс, складає 65 сотих. Ділянка знаходиться в оренді комунальної власності, що дозволяє гнучкість в управлінні та розвитку приміщень. Вартість 690 тисяч доларів. Партнерська винагорода 2,5%. Для отримання детальнішої інформації, будь ласка, звертайтесь за телефоном 066 15 19 890.